Сьогодні було таке запитання, чому на Кіпрі люди отримали посвідку на проживання по тимчасовому захисту за 2 години, а в Словаччині термін в поліцію зараз доступний тільки через 1,5 місяця. Дуже цікаве філософське питання. Мабуть, із-за того, що Словаччина, по-перше, приймає людей, українців із будь-яких країн, тобто де б вони до цього не проживали, приймає тих людей, які незалежно від того, яким чином і коли перетнули кордон із Європейським Союзом. Так само приймає людей, які, наприклад, вже до цього мали статус тимчасового захисту в якихось інших країнах і зараз вибрали для себе чи обрали для себе проживати саме в Словаччині. Але ще більш показово для мене саме така ситуація із-за того, що Словаччина – це та країна, в якій українці хочуть проживати, яка своїм менталітетом, незалежно від всяких там різних політичних моментів, вона все рівно залишається тією країною, яка дуже нагадує українцям саме їх дім, де подібна мова, подібний менталітет, подібні цінності, зрозуміла взагалі система освіти, зрозуміла робота різних органів, там податкової, поліції і інших якихось моментів. І тут дійсно ти себе почуваєш як вдома, а не як біженець десь за кордоном, де тобі потрібно звикати взагалі до того, що відбувається навколо тебе. Також в Словаччині дуже низький рівень злочинності. І на дорогах, скажімо так, да, тобто як манера їзди, так і в побуті. Також я вже неоднократно говорив, що для мене, наприклад, Словаччина – це такий рай для дітей, де за кожним будинком є шикарні дитячі майданчики, де дуже багато спорту і багато активностей, де діти можуть себе проявити. І дуже низькі ціни за ці всі послуги для того, щоб дитині надати можливість розвиватися. Тому дійсно можна припустити той момент, що для українців Словаччина достатньо цікава для проживання, тому тут достатньо велика кількість людей намагається отримати даний статус. Можемо припустити, що дуже багато українців на сьогоднішній момент розглядають Словаччину як ту країну, де б вони хотіли проживати, або до закінчення війни, або навіть залишитися вже потім. І, відповідно, поліція Словаччини просто не справляється з тою кількістю заявок, яка на сьогоднішній момент є в наявності. Якщо у вас виникають якісь складнощі з отриманням статусу тимчасового захисту, то компанія «Словакія Гарант» зможе вам з радістю допомогти у цьому питанні. Звертайтеся до нас особисто за адресою.